Всім доброго дня! Хочу вам показати кліщі для скручування дроту від тайванського виробника FORCE. Знаєте або не знаєте, FORCE – це професійний інструмент максимальної якості. Попереднє відео <laughs> Павло Григорович забракував, сказав, потрібно показати, як, як вони працюють. Тому я оббігала весь автоград, щоб знайти отакий огризочок дроту мідного. Дивіться, максимальний діаметр дроту може бути один і шість міліметра. У мене один міліметр. Кут губок сорок градусів. Ще тут є бокорізики, тому можна буде кусати дротик. Саме головне і саме важке, ну, саме в моїй ситуації, я вже перед вами тут трішки тренувалася, мені було важко затиснути і зафіксувати дріт. Так, робимо ось так, притискаємо, так, тиснемо, тиснемо, і от цією штукою потрібно зафіксувати. О, ніби вийшло. Так, тримаємо дріт і тягнемо за оцю штуку. Так, якось потрібно вам так, щоб ви бачили. Так, пальця прикрутила собі. Е, дивіться, як гарненько виходить.